Ніяк. Я ну Ні.
Це ніяк не впливає на ваше життя?
На мене впливає війна, інші речі.
Погано думаю.
А чому?
Бо незручно.
Ну, я ще не настільки старий, щоб щось <laughs> аналізувати про минуле.
Ну, але якщо науковці вирішили, що необхідно переводити, значить будемо жити за тим часом, що потрібно.
Вітання! Це ПравдаТУТ Львів. І я Марія Тацинець. Вже з двадцять дев'ятого по тридцяте березня будуть переведені годинники. Що думають про це львів'яни? Дізнаємось у цьому випуску. Поїхали! Це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до переведення годинників?
До переведення? Ну, наразі я не відчувала б різницю між переведенням годинником.
Ну, для мене важко <laughs> трохи.
А в якому плані?
Ну, раніше тепер треба вставати, дитину будити раніше, важко йому трошки зібратися. Ми доїжджаємо просто до Львова.
А як ви вважаєте, чи варто зараз, наприклад, е, ну, припинити цей процес і залишити час на якомусь або на літньому, або на зимовому?
Ну, я рахую, що так.
Я теж рахую, що вважаю, що давайте вже зупинимося, будемо стабільно жити без тих стресів для людей, тому що є люди, які реально їм важко.
Який вважаєте буде кращий, літній чи зимовий?
М, Я думаю, що мені немає різниці, чесно. Привикаєш вже до одного темпу життя і тоді вже
Чесно, так. Нехай залишаємося на сьогодні, стабільно сьогодні, нехай буде цей час.
Як ви думаєте, чи тут є якісь е, економічні, якісь е, енергозберігаючі моменти, які впливають на цей процес, що все-таки продовжують е, міняти час?
Немає.
немає, не залежить від того.
Немає. Це від того не залежить.
Добре, дякуємо дуже за відповідь. Гарного дня.
І вам.
Відверто не задумувалась над цим, але, можливо, така вже класична традиція, чи воно потрібно, не знаю. Попробуємо, побачимо.
<laughs> Мені важко сказати, але мені здається, що я колись чула інформацію, що Україна, принаймні наш цей львівський регіон, пристосований до зимового часу. Ну, але якщо науковці вирішили, що необхідно переводити, значить будемо жити за тим часом, що потрібно.
Багато країн, наприклад, відмовились від переведення, від такої практики. Чи вважаєте ви, що, можливо, це якийсь м, пережиток минулого?
М, Мабуть, ні. Це треба узгоджувати все з науковцями. Тому що якщо, направду, Харківщина, вони буде світати третя ранку, ну це є для організму неприйнятно. Тому треба переводити. Але якщо вирішать не переводити, будемо не переводити.
Дуже вам дякую.
Ну, напевно, негативно, бо то ж впливає все одно на те, як буду я спати в майбутньому. Потрібно буде підлаштовуватись під новий графік.
Як ви вважаєте, чи варто залишитись на якомусь одному часі, на зимовому або на літньому?
Я думаю, що варто, бо ж більшість країн у світі вже залишилась на новому часі, і треба адаптовуватись до нового світу.
А як вважаєте, чи впливає це на економіку, на енергозбереження?
М, Ну, я думаю, це в першу чергу впливає на людей, бо вони повинні пристосовуватись знову до годин. Відповідно, вони можуть бути менш продуктивні. Таким чином, це може впливати на економіку.
А чи впливає це на вас безпосередньо, на ваше самопочуття, на життя загалом?
Е, перший час безпосередньо впливає, так.
А потім ви пристосовуєтеся одно.
Так.
Добре, дякуємо дуже за відповідь. Гарного дня.
Ну, буде пізніше темнішати, буде класно, можна довше гуляти.
Мені все одно.
Ну, мені теж, в принципі, все одно. Так, я так вже звик. Хоча чув багато різних рі- позицій щодо цього, але, в принципі, здебільшого без різниці.
Ну, мені також без різниці, бо я допізна не гуляю.
Ну,
По годиннику все одно встаю.
ну, з цієї сторони, що темнішати буде пізніше, справді краще, напевно. Бо бачити в темноті складніше. <laughs>
А чи впливає це на ваше самопочуття, можливо, чи якимось чином ще на ваше життя, те, що переведення годинників відбувається?
Та ні, ніяк зовсім.
Ніяким.
Ні.
Зовсім ніяк. Теж ще й плюс на вихідних, тому взагалі все одно. Тому.
Ні.
Супер. І таке питання, як ви вважаєте, чи впливає цей процес на економіку, на енергозбереження?
Ну, я думаю, да, бо ми менше використовуємо світла вечором, бо пізніше темнішає. Вот.
Це занадто сумні питання, я на такі не відповідаю.
Е, На економіку можливо, але там здебільшого людський фактор того, що люди просто, не знаю, там у когось, наприклад, більш такий е, міцний режим, який не змінюється. А на збереження світла навряд чи. Як я, ну, не гарантована інформація, не підтверджена, але я здебільшого чув, що це дуже мало впливає саме на енергетичну сферу. Тобто,
Ну, пізніше темніє, менше світло вим- вмикають.
Добре, і ще таке, як ви вважаєте, чи варто залишитися на якомусь одному часі, на літньому або на зимовому? Е, Багато країн зараз відмовилися від процесу переведення годинників, і чи, можливо, це якийсь ем, пережиток минулого?
Чесно, навіть не знаю. <laughs> Я вже звикла до такого. Я вже нічого такого, ну, мені якось без різниці. Чи будуть переводити, чи ні.
Ну, я, я не знаю, до любого можна звикати. Я кажу, мені не цікаві такі питання.
ну, це тема, в якій треба досконало розібратися, щоб якось робити ці висновки, а зараз так ви несподівано підійшли, то не знаємо. Але Е, з того, що я чув, краще, напевно, було б е, відмовитися від цього переведення, але мені, в принципі, все одно. Якщо навіть і перестануть переводити годинники, то нічого, як на мене, ну, для мене особисто не зміниться.
А, ну, це час. Ну, е, здається, що день тоді довшим буде йти просто, але насправді воно, ну, нічого не змінюється просто. Це просто ти дивишся на годинник і думаєш, що в тебе є ще більше часу. Але якщо твій організм звик до цього, то немає різниці, чи він переведений, чи переведений. Ну, для мене немає різниці, який він. Тобто, чи він на годину раніше, чи на годину пізніше. Але якщо е, рівнятися на Європу, то коли переведуть годинник, то ми, можна сказати, будемо жити по європейському часі. Так як ми хочемо йти в Європу, то нам це потрібно.
Як ви вважаєте, чи варто зупинитися і все-таки залишитись на одному часі, або на літньому, або на зимовому, який буде комфортніший?
Е, ну, спірне питання. Ну, скоріш за ну, потрібно більше рівнятися на Європу. Я не пам'ятав, як Європа в Європі, скоріш за все, літній час, тому треба бути на літньому часі весь час.
А чи впливає зміна часу, е, години, власне, переведення годинника на ем, ен- енергозбереження або на економіку?
Е, ну, вона не буде ніяк впливати, все рівно, навіть якщо в тебе буде п'ята година і вже буде темно, то люди все рівно будуть вмикати світло. І так само, якщо в тебе буде шоста година і в тебе буде темно, люди так само будуть вмикати світло. Що так, що так буде велике навантаження на електросистеми нашої країни. Особливо це відчутно зимою, коли йде ще опалення, і в нас зимою бувають дуже великі проблеми з електропостачанням.
Е, Чи вважаєте ви, власне, переведення годинника якимось пережитком минулого загалом?
М, Ну, я ще не настільки старий, щоб щось <laughs> аналізувати про минуле, то я не можу дати відповідь на це питання.
Погано думаю.
А чому?
Бо незручно.
Як ви вважаєте, чи буде краще залишитись на якомусь одному часі, або на літньому, і на зим... або на зимовому, і на якому буде комфортніше?
Я думаю, на зимовому.
А чому?
Ну, він ніби наш час, оцей, що по Києву, якщо рахувати від цієї.
І ще таке питання, як ви вважаєте, чи переведення годинників впливає на економіку, на енергозбереження?
Поняття немає.
Добре. І ще таке питання, е, як ви вважаєте, чи пер- саме переведення годинників, оскільки багато країн вже відмовились від такої практики, е, є якимось пережитком минулого, щоб його позбутися?
Думаю, так.
Добре, чому?
Ну, бо я так розумію, його було введено при Радянському Союзі. Ну, через те, що велика країна, щоб, не знаю. Якось з цим, напевно, пов'язано.
Позитивно.
Позитивно.
Позитивно. А як ви вважаєте, е, чи це впливає якось на економіку, на енергозбереження?
Енергозбереження.
Яким чином менше використовують?
Менше використовують. Збільшується світловий день.
Ніяк. Я ну Ні.
Це ніяк не впливає на ваше життя?
На мене впливає війна, інші речі. Я зараз не звертаю увагу на переведення годинників. Це для мене не має значення ніякого.
Нейтрально.
А як вважаєте, чи варто зупинити цей процес, чи ні, чи хай буде?
Я думаю, що нехай буде.
Дякую.
Думаю, позитивно.
А чому?
Ем, ну, можливо, через те, що день, можливо, він е, якось пізніше пос- настає, наприклад, е, літом, от, а зимою він якраз таки раніше. І коли, наприклад, е, вже, не знаю, можливо, це до, до електрики, можливо, е, якось е, економиться електрика, я думаю. От, ем, і люди не так, можливо, багато споживають, наприклад, якщо е, там старші люди, знаєте, вони, вони раніше лягають і тому менше, можливо, споживається еле- електроенергія. Зараз, думаю, дуже добре для України. От.
А чи впливає це на ваше життя, на самопочуття, можливо?
Е, ну, якщо переводять на годину назад, то ясно, що с- можна поспати, наприклад, трохи довше. От. А коли на- вперед, ну то да, <laughs> трохи не дуже, не дуже добре.
А чи вважаєте ви, що, можливо, варто залишитися на якомусь одному часі, або на літньому, або на зимовому? Зараз багато країн відмовились від цієї практики, і, можливо, так буде краще, і який із цих буде кращим?
Ну, якраз таки я дивився в новинах і, ну, мені загалом я би підтримав, щоб воно якраз таки було на одному рівні, щоб не там не переходити то назад, то вперед і трохи то міняти. Мені здається, то було краще. Ну, щоб залишатися на одному часі і е, щоб вже це, це питання вже зникло. От.
А на якому? На літньому чи на зимовому?
Ем, не знаю, напевно, все-таки, щоб було т- там, де довше, да, там, де довше спати.
Де довше спати.
Це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи впливає на ваше життя якось переведення годинника?
Ні.
Ні. А що ви думаєте, чи варто це продовжувати, чи, напевно, е, зупинитися на якомусь там літньому або зимовому часі?
Думаю, варто зупинитися.
Мгм. А який, на вашу думку, буде більш е, комфортний?
М, Як на мене, немає різниці.
Та нічого такого. Думаю, думаю, що це того не варто.
Чи якось впливає це на ваше життя?
Я б не сказав, ні.
Ага. І чи думаєте, можливо, варто залишитися на якомусь одному часі, на літньому або на зимовому, який буде комфортніший?
Ну, той, що зараз, я думаю, комфортніше, тому що е, ближче до іншого континенту, чи як це? Як тобі сказати, не знаю.
А чи має це якийсь ем, відбиток на економіці або на енергозбереженні країни?
<laughs> Не знаю, чесно.
І е, чи вважаєте ви переведення годинників якимось е, пережитком минулого?
Ні?
А чому?
Ризику минулого?
Так, так. Ну, багато країн вже відмовились від такої практики, і от чи варто все-таки нам відмовитись, аби е, мати якийсь сталий час?
Не знаю, варто, ну, скоріш всього, так.
Та де я знаю, нормально ніби. Ну, ніби нормально, позитивно.
Ну, нехай буде, як е, було колись. Ну, мені без різниці.
Нейтрально.
Також нейтрально.
Мгм. І скажіть, е, як на вашу думку, чи це впливає на економіку, на енергозбереження загалом?
Думаю, ні. Чесно, не знаю навіть, як відповісти, думаю, ні, просто.
Ну, так, с- так само, я думаю. Ну, можливо, і впливає, але правда, я не знаю як. <laughs> Не можу зараз відповісти.
Кількість робочих годин міняється.
Бачила якесь відео в Тіктоці, ніби щось там впливає, але не знаю.
І як ви думаєте, чи варто з- ну, зупинити цей процес і залишитися на якомусь одному часі, або на літньому, або на зимовому? Бо, умовно, багато країн зараз відмовились від цієї практики, і е, чи дехто вважає, що це там пережиток минулого. Як ви вважаєте, чи це так, чи ні?
Та думаю, це правильно, типу, лишити одну годину на весь час. Та й все.
Нехай лишається, як було. Ми навіть не знаю, як то правильно пояснити. Ну, ра- раніше було краще. <laughs> Отак. Ну, навіть не знаю, що <laughs> при Порошенку було краще, так.
Традиція хай буде.